Зберегти комунікативне та культурне розмаїття. 21 лютого відзначають Міжнародний день рідної мови. В Івано-Франківську з цієї нагоди провели майстерклас для покращення милозвучності. Як усе виглядало, бачила наша Вікторія Резун.
Мова – це не просто засіб спілкування, а частина нашої національної ідентичності, яку й досі намагаються знищити, наголошують мовознавці.
Загалом мова – це найцінніше національне історичне надбання кожного народу. Українська мова є здобутком історичним українського народу. Український народ розвивав свою українську мову, вдосконалював, збагачував і примножив великою мірою, тому ми маємо сьогодні в спадок рідну мову українську, починаючи від її розвитку з Київської Русі.
Щоб допомогти молоді говорити виразніше та впевненіше, місцеві мовознавці організували майстер-клас, під час якого вдосконалювали дикцію та артикуляцію.
Це дуже важливо зараз, адже українська мова милозвучна, неймовірна, і чим більше ми нею спілкуємося, тим більше вона поширюється світом. Знаєте, правду казала Ліна Костенко, що нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову.
Це важливо для кожного, тому що це додає впевненості у собі. Тобто людина впевненіше буде йти, починаючи з того, як влаштуватись на роботу, або таке елементарне, як сказати тост, сказати встати, або також на роботі.
Серед слухачів і Марія. Дівчина планує стати журналісткою, тому хоче покращити свою мову та дикцію.
Мовлення – це в першу чергу твоя візитівка. От, і дуже круто, що в університеті проходять саме такі заходи, як і для студентів, так і для викладачів, де ми можемо саме почути від практиків якісь певні поради.
А ще до Дня рідної мови в Україні запланувала диктант із кримсько-татарської, аби підтримати культуру цього народу.
Зберімося, щоб разом написати цей диктант. Цінуймо кожну перлину нашої мови, пам'ятаємо, вивчаємо, відновлюємо забуті слова. Не будьмо просто байдужими, не залишаймося осторонь.
Фахівці наголошують, багатство мови у постійному розвитку, тому закликають усіх покращувати свої знання та вивчати її історію.